Всім привіт! Ви на моєму каналі Смачне життя. Сьогодні готуємо картоплю рагу з м'ясом. Буде дуже смачне з капусточки. Починаємо готувати. Смажимо капусточку на невеликому вогні з додаванням олійки. Все, що доктор прописав. Підписуйтесь на мій канал. Жаримо м'ясо з цибулькою. Тут вложила вже капусту смажену, картопля дольками. Її, звісно, треба обжарювати, але я її не жарю обично. Потім зверху м'ясо і слоями. Так до кінця буде картопелька добра. Склала слоями один слой, на дно положила моркву, потім картоплю, капусту, потім м'ясо і до кінця, там трошки не хватило, до кінця, щоб ще водою залити. Робимо заливочку. Сковородка, в якій жарило м'ясо. Додаємо кипячену водичку. Додаємо столову ложку сметани будь-якої жирності. Розмішуємо. Столову ложку томатної пасти. Додаємо будь-яку приправу. У нас отака приправа з ароматом курки за тебе. Ні, то не буде. Надо ножик. Трошечки додаємо за смаком, там вже є сіль. Гарно перемішуємо. Обов'язково спробувати, яке воно на смак. Бажано додати трошки цукру, щоб воно не було кисле, бо може бути томатна паста кисла. Обично треба додати трошки цукру, перемішуємо і заливаємо це все на нашу картопельку, щоб воно покривало. Ну, потім варимо десь 35 хвилин до готовності. І все. І наша смачна картопелька готова. Всім смачного. Всім смачного. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім пока, гарного дня.